Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео. Кажуть, дощова вода корисна для розсади, то ось набираю. У нас дощить. Все, все вирішив набрати. Барбос мокрий. Ось така погода. Ще сніг де-не-де лежить. Все небо затягнуте, ціла ніч іде і зараз. Що побачимо, будемо помідори да капусту поливати з розсади. Хай набирається. Тут ось взагалі в мене швиденько тече. Тут трохи повбирали. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!